Тож, хлопці, ем... що ж, причина, з якої я зібрав вас тут, це трохи хороших, трохи поганих новин. Я почну з поганих. Ем... На жаль, у нас виникли деякі фінансові труднощі, що означає, я не зможу заплатити вам цього місяця. Ровене, це якось пов'язано з твоєю новою Тесла Model X. Я так не думаю. Підозріло, є гарні новини. Ем... Немає лиха без добра. Я можу заплатити вам компліментами. Ну, це звучить непогано, Роване, Ти ж жартуєш, правда? Це єдине логічне пояснення. Ну що ж, я розумію, що це не найкращий вихід. Але я стараюся, Алане. Що? Я, я не можу оплатити рахунки компліментами, мені потрібно платити за оренду. Так, ну, тобто я справді стараюся, Алане. Я Я ж кажу, я усвідомлюю, що це не ідеальне рішення. Але я намагаюся зробити все, що можу. Ні, Роване, ти не можеш. Адаме коли дивлюся на тебе, я бачу позитивну силу у цьому колективі. Ти завжди пунктуальний. Ти чесний, неперевершений командний yeah. гравець. Твоя зачіска фантастична. Твоє волосся, типу, знаю, що ми з Аланом заздримо тобі. Густе, та пишне волосся, темне волосся. Ти фантастична людина, і я просто щасливий бачити тебе. Ти чудовий хлопець. Дякую, Роуене. Відчуваю себе so набагато багатшим. Адаме, ти ж не купишся на це, ти ж не, не отримаєш you know. грошей, як Now ти оплатиш you know. рахунки, um, Алане. Так. Коли я вперше зустрів тебе, моє життя було нікчемним. Ти одноосібно змінив мене як особистість. Ти дуже позитивно впливаєш на життя усіх, кого зустрічаєш. Але для мене ти змінив мене. Коли я дивлюся на тебе, я бачу того, кому можу довіритися, когось, хто буде завжди поруч заради мене. Ти мені як брат. І, і я, я просто я люблю, люблю тебе на рівні, що не лише небагато людей можуть сказати так про, про тих, з ким працюють. Ти є справді тим, про кого я знаю у своєму серці, що можу покластися на нього, і моє життя прекрасне завдяки тобі. Я люблю тебе. О, вау. Окей, так. Мужик, типу, я розчарований, що не отримую грошей, але I... я. Думаю, це нічого, знаєш? Це нічого. Думаю, так, все добре з цим. Так. Так. Вау, дякую. Очевидно, що не ідеально, але те, що усіх це влаштовує, це фантастика. Окей. Добре, все нормально, все добре. Тож такою буде платня на наступні кілька місяців. О, і ще я буду в круїзі наступні кілька тижнів, тож все круто. Круть. Народ, ви знали, що Патреон це досі наше основне джерело надходжень. Так, бо Ютуб не платить. А, і якщо ви хочете підтримати нас, подумайте, щоб перейти на Патреон, і просто подивіться: якщо у вас є кілька зайвих баксів, киньте їх нам. Ми дуже цінуємо це.